На відстріляних гільзах малюю колос, що достиг під вогнем в замінованих щільно полях, намалюю ще. Гуртом легше боротись з смертоносним металом, щоби знов відновити життя. На ящиках від снарядів малюю небо, а під ним море соняхів, сакральні мої кольори. Як годиться, без вибухів, дронів та ребів, безтурботну веселку, яка наче сміх дітвори. На відстріляних гільзах малюю мальви, їх квітучі списи хай боронять подвір'я й тишу, і так просяться поруч під пензлик побілені хати. Намалюю їх, може, так відбудуються швидше. На пробитім шоломі малюю маки, на зеленому тлі, як у лузі, до сивої далини, щоб не плакала більше згорьована мати, щоб не гинули знову на війнах доньки та сини. На відстріляних гільзах малюю квіти, щоб вони проростали на зраненій нашій землі. Хай це буде останнє воєнне літо, а трофеї залишаться згадками про переможні бої.